Там не то, що думаю, ладно, ну, блядь, спочатку що я, думаю,
Чуєш, така підожди, а може воно таке саме і далі, не тільки в патрубках.
та везде воно таке.
Ну і блоку везде тут промивати надо. Ну тут ще ж помпу зніме.
А з чим же його тепер вимивати? Ох, йоп твою мать.
Водою.
Це ти кажеш за тосола?
Угу. Я ж кажу, це таке точно в КамАЗі виливав. Вон там радіатор стоїть під мойкою, можете піти подивитися, таке точно в радіаторі.
Ніхрена собі. Глина, да?
Та настояща глина. Горшки можна ліпити.
Так а підожди, це ж ми комбайни таке заливали.
Ну, ті ж, мабуть, ні. Це у ті, у зелені, да.
Так треба зливати все. Все зливати, все міняти.
Ну, Серега, зараз же цей залитий, оцей же тосол.
Оце воно, чуєш, Саня, це воно на повороті, прямо у, у патрубку, да, це прямо на, на повороті на мило, да, як на осадок, да?
Да, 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 да. Да.
А ну поковиряй ще його тут. Може хто підкаже, може у кого така, це бачите, які нам. Та іменно тосол же сірий, да? Це ж не. Це іменно тосол. Це, це ж красний був.
Що, синій?
Синій, а зробилося це таке.
Це він такий, да, стоїть. Ось, дивіться, тут радіатор внизу заведений.
І в радіаторі таке.
Ну ось, дивіться, щось витягнув.
Ні хрена собі. Так а що можна було, знаєш, це як диверсія якась, що можна сюди було таке терегенити?
Бо я через крани хотів дозливати, але в мене не вийшло крани пробити.
А чим воно вимиється? Під давленням під їх?
Водою, да, мити, вимивати, промивати.
Хімію.
Перший раз таке бачу, хімію якусь не.
Оце ж те, он, вон радіатор стоїть з КамАЗа, пам'ятаєте, коли я міняв?
А.
Така сама була фігня. Отож я, отож я помив і радіатор як решето викинули нафіг.
Так це ж і в Т сто п'ятдесят. Так це ж і в Т сто п'ятдесят, і в тому. Чуєш, а це не те, що ми засипали, засипка.
Не можу утверждати, не знаю, бо в КамАЗ теж засипали. Сюди.
Може, це той герметик?
Може бути, тому що, тому що Влад з Вовкою, вони ось сюди, у них наливали вони під горлишко.
Може герметик?
І через цю трубку витікала туди той. Вони ж, пам'ятаєте, заказували вам радіатор, що ви привезли новий.
Ну да.
Ну, він, він не тік. Може, вони й сипали щось. Це треба, це треба у них питати.
Може це.
Може, ось за ті гери, чи ну, той порошок, що засипається, може така.
Ні, ну гера там воно типа як табак таке, щось якесь така, типа стружка. А то є такий герметик, поняв, заливається, така в желізних бутилочках я брав, такий этот.
Думаю, вже. Може, і заливали. Вони вважали, що він тече.
Ото може він і він не розмився, ото отим, якби тим. І залоїло.
Ну, в КамАЗ я заливав вже ж тоді, ну, цей концентрат уже, то, ну, ти ж в КамАЗі ж нема такого бачку.
Нема.
Щас же синій він бачку.
Це і нормально. І у, і у сімдесятому дивись, і синій все.
Ну, а тоді він був отакий. Да, і сто сімдесят у нас цей же ж такий був.
Да.
Ну так а він не синій, він же он дивись і в тому, он, у, де Саня злив, він якийсь не синій, а якийсь такий, як ржавчина, як ото.
Ну, тут він не мінявся, скільки я тут є, це точно ніхто туди не лазив. Його тільки доливали просто тщательно, тому що помпа тече.
Ну да.
Ну що, Сань, кидай сюди, наверное, шлангу, ти ж їхати не будеш. Наверно, тут я й вимиваю його все. Шланга ж у нас є. Підключайтесь. Вимивай, давай якусь хімію. Вимивати, вичищати.
Можеш завести, проїхати, я нічого не.
Сіре, ну це ж і за ти ж учи, що воно, наверно, і потекти може <laughs> потім, якщо ж.
Да.
Тепер воно ж тектиме кругом, да?
Ну не факт, що радіатор да, не потече.
Ну, радіатор купимо, ладно, замінимо. Головне, щоб з блока не потекло. Там же блок був репнутий, він же полатаний. Може, в кого такий блок є, <laughs> колись зробимо. Це КАМАЗ. Шестерка, КАМАЗ, Кавзовський. Бо це я його брав, він був полатаний. Я ти не пам'ятаєш, де він полатаний?
Там латка є.
Крани знімали.
Та я, я пам'ятаю, що десь був полатаний латка. А ось, ось латка, бачите, стоїть.
На повороті.
Отут полатаний він.
Да, оцю станцію там знімай і ось оце ось. Оце чотири штуки постоять.
Через це я возьму, через
Кватрос нас відпочива.
І чотири штуки потім можна туди шланговим давленням по на нове.
Я понял.
Ну, в будь-якому случае вимиваємо, в будь-якому случае.
Даже та сама вот через шлангу.
Можеш дай через ту підключитися.
Ну, не, не вірю я. Ми заливали, той вроді тосол, на нього вопросу, в принципі, не було. Помниш, ти казав, це могло бути, може, і за того, що ми налили ось сюди оцієї штуки, а може лили без ума.
Може. Може, не спорю, потому що в КамАЗі була така сама херня.
Ні, я ж не можу це проконтролювати.
Це точно.
Ну, туди ж теж заливали.
Це до мене ще туди лили.
А хто заливав? Може, Толік помне, Вовка спросить.
Не знаю.
Ну, коротше, Сань, заливаємо, наливаємо воду, поки наливаємо воду, дивимося на воді, що воно робить.
Може, ну, якщо лили, то. Та ні, ну з тосолом дійсно я погарячився. Ну, в сто сімдесятому ж з усім він, він же залитий, нічого ж там немає.
Ну, все є заводить сто сімдесятому.
І в КамАЗі зараз, після того, як я поміняв, він же нормальний, це вже два роки пройшло, блін.
І зараз.
Це ж точно таки ти грішив?
Ні, ну це вже концентрат. До того був залитий просто тосол у нас в бочках розведений був.
Ну, був розведений бочку.
А це зараз концентрат ми самі розводимо.
Ну, так це ж концентрат, я зараз піду покажу в бочку ту концентрат, який ми взяли.
Ну так і, і судя по тому, скільки його є, це скільки треба було насипати туди гери, блін, ті чи, чи...
Та не гера, є такий герметик спеціальний в баночках продається, я брав.
Ну, от,
Тут сюди то точно додавали.
ну тут не одна баночка тоді.
Ну, може і не одна, хто ж помне. Скільки доливали. Зараз, до речі, покажу ту бочку, зараз, яким ми пользуємося концентратом.
Просто був мовки спрошу, він.
Сєра, а де бочка та, що була? Оце ж, мабуть, оце мастер ультра... Ні, чи то трансмісіон, то масло, ні.
Ні, бочки, ось. Щоб я заправку не відкривав, і тут контролюю.
А що, вона закрита? А концентрат показати зараз, який ми зараз залили.
А де шукаю якусь мойку? А де та бочка була? Ну така сіра бочка яка. Щас я відкрию.
Вже не...
Не найду я ту. Десь була мойка. Забрали туди бочку, то зараз я відкрию.
Саня, а що з маслом у сто сімдесятому рульовому? Піниться? Нічого не помогло, да? Що там, писали патрубки. Патрубки нормальні, заводські, питань нема.
Патрубки, все нормально, що піниться.
Воздух устранили, все, да?
Да.
Фільтра поміняли. Піниться, гоне через сапун. Що будемо міняти? Рульовий цей, насос-дозатор поки, первоначально.
Або насос.
І, насос, і на зразу і насос, і насос-дозатор, типу, по очереді. Ну, коротше, ще поки не знайшли, так що пишіть ще нам, підказуйте. Шланги ми передивилися, там вроді би все передивилися. Подсос передивилися, все, подачу. І все одно піниться. Ну, будемо шукати. Да, масло як нагрілося в сто сімдесятому рульовому, не тече. Як тільки, як тільки холодне, гоне через сапун же гоне, да?
Вона, кстати, там уже всі бочка пуста.
Це концентрат зараз?
Да.
Ще зніму. Ну це концентрат той, що ми заливаємо зараз. А той, що перед цим заливали, хто його знає більше?
Та ото ж сірі бочки, наверное, то вони що.
А, от у сірі.
Да.
Ну це концентрат, це ж якийсь, якийсь тут ось, ну ладно, тут не видно. Ну, до концентрата поки питань нема, правильно?
Ну, вроде не, я розводимо вже воно сюди робимо.
До речі, бачите, заливаємо все масло ЗІК, як я вам казав, що в нашому моноліті торгуємо ним. Оце вже я ним користуюся, я не знаю, п'ятнадцять, а то й більше. Питань до нього нема. Корейське масло. Дивіться, який лем. Після того, як почали лити, забули, що таке мотори робити, оце на ньому працює. п'ять тисяч для високонагружених. Гідростатику. Бачите, бочки стоять. Гідростатику лемо таке сорок шосте веговське, теж зіковське.
Я не в принципі, я
Це Нью-Холландовське амбра. І все теж ЗІК іде у нас.
Майже він ті вони заливали, якщо купував, то вони
Все йде зіковське.
не
Питань нема. Так що можете звертатися навіть до нас у моноліт.
Доліти через воно через трубку туди виганяє. Він доливав, воно виганяє.
Ну це ж нижній бачок такий може бути.
І не факт же, що вони не сипали туди, щоб воно не виганяло.
І нижній бачок може забути.
А ти ще не спрашивав, Вовка?
Ні.
А ну, спроси. Сера, каток ти розпустив, да? Тепер воно робить не так, як у нас було.
А, я виняв болти.
Чуєш, а що це воно так тре ось?
А він же ж гуляє цей каток.
А, це воно так і должно бути, да? Ага.
То у нас він був отак. Ні, тепер він, бачите, у нас як. Оце так правильно. Там писали горизонт, ну трошки перепровірили, ну нормально він по горизонту. І приїхали у нас пружини на оцю нашу штуку. Що ми робимо гребіночку, я вам вже показував. Так що з тосолом будемо розбиратися. В чому причина.
Каже, що не сипали нічого. Знаєш, що тосол такий той, що перший був, такий дійсно.
Ну, мені просто інтересно, чи в кого.
Тоді Толя каже, в КамАЗ нічого не засипали. Вони його знімали з зілака радіатор, ж паяли два рази, возили кудись. Щось він тік, ну, ну сипати, типа, нічого не засипали.
Та може, бач, може хто напише, може теж таке в когось було, просто цікаво, не тільки у нас. Бо ми грішимо, що ми щось засипали, а може дійсно. Не, ну бувало, що ми герметик додавали. Буває, комбайни додавали, бо тому що текло серед того.
Толя каже,
Радіатори там вже такі теж на чотириста вісімдесятих слабенькі, ми їх теж не раз вже паяли. Так, коротше, Сергій, в двох словах об'ясни це людям, що ми робимо.
та що я, як я сам не знаю, що я роблю.
<laughs> Та я то розумію, ну робимо вже, пружини будуть стояти в два ряда, правильно?
Ну так. Ну так, щоб я, ну, це, це я так планую, щоб за цим розстоянням вони перекривались тільки отак отут.
Ну да, ну це, це логічно.
Оця, ця там, ну, щоб, щоб на весь ряд було одинакове розстояння між прутками.
Це логічно. Там уже ось ми зробили, воно вже ходить, правильно? Це воно сюди, ось бачите, вже стоїть втулка. Це ми втулки з Джон Діра, ти казав, поставили і ті, і пальці з Джон Діра.
Ну, ось.
І отут буде ламатися в тебе, да, ще?
Ну, отут десь, щоб вона закидувалася ж туди на той.
Отак вона буде отут ламатися, да? От ти ще будеш перерізати, робити ще пальці, да?
Да, сюди так поставимо розкоси і площадку під яку, щоб воно, ну, попало по-любому підняти цим тим.
Ага. А, ну, закидати же вручну, це так от кинув, воно робить, а ні, закинув туди, все.
Ну, якщо нам воно зовсім не нужне буде, да, тоді отут буде, ну, типа завіса, пальчик витягнув і закинув його через.
Ілі взагалі зняв.
Ну, знімати я не знаю, чи є смисл її знімати.
Ну, вона буде тоді зубками сюди терчати, отут же ж, да, на оцю на площадку.
Ну, в будь-якому случае під'їжджати засипатися, то есть, якщо вона отак буде, вона мішатиме, ми не під'їдемо.
Ну да.
То есть нам треба, щоб вона закидувалась, ламалась на тому.
Ну да, під'їхав, закинув, зробив, откинув назад і поїхав. А це так воно і на... Чи це ти сам придумав, чи там щось на картинці?
Та хто знає, ну, примерно таке воно надо, на картинках понаходив із нього.
Ну да, що люди...
Ну, це все одно, мені кажеться, лучше, ніж так, як там у нас циліндр, шланги, туди все. Тут воно, ну, нічого нема такого.
Ну да.
І це аж більше, на цю треба було б два циліндра ставити, якісь циліндри, особливо ну, сюди, так як там не виходить, тому що колеса, оте прицеп, ну, при- приводне колесо посередині воно мішає. Не знаю, правильно чи неправильно, ну.
Ну да. <laughs> Жизнь покаже. Да покаже. Подиви.
Ну, угол оце пружина такий нормально буде, щоб стояв?
Та нормальний буде. А чо, я чо не нормальний?
Не знаю, я вас питаю, у вас же ж більше от так.
Та ні, ну він десь такий візуально такий. Що в мене? Вон люди напишуть, такий, не такий. Ось отак же ти хочеш, да, отак? Ну, я думаю, що нормально, воно загортатиме, йтиме, ще якусь і нитку убере. Я думаю, буде нормально. Анатолій Володимирович щось ріже, да?
Олександр Михайлович, що там по моєму вопросу, що я обіцяв?
Та рішим, рішим.
Е?
Все, все по ваших вопросах. Все, як живі, здорові будемо, то рішим. Буржуєчка, що тут по цьому? А, ну бачите, я ж казав, покажу, куди ці винти. Ну, оце воно отак буде. Повикидали і так сюди поставили МТЗовські ті.
Так, я за що тут?
Та працюй, наше діло знімати, ваше діло подрізати. Це у нас тут ще по плану. Оці порівняти, катки вони трошки гуляють. Будемо вирівнювати. Бачите, як воно зроблено. Йде два ряда, один і другий каток, отак у парі йдуть. Оце будемо ставити, щоб була хороша регулювання, бистра, якісна регулювання катків, щоб все було швидко, надіжно, щоб ми тримали глибину, я вже не раз це говорив. І ще ж підійдемо до регулювання планки, ось стоїть планка, вирівнюється. Потім йдуть катки, ну ми зробили їх. Ось бачите, у нас як вони регулюються. Ну це будемо переробляти. Мало оцих трьох отворів. Будемо робити тут два ряда, щоб воно більш було регулю... регулювання на цих катках. Ну, це чим ми займаємося потихеньку. Ремонтуємо зіла. Бачили, що у нас там відбувається. сто сімдесят отак у нас і не вдалося зробити, щоб не пінилось масло. Ну, будемо займатися. Серія, а що сто сімдесят? Будемо насос-дозатор міняти, да, наверное, перше? А потім насос вже будемо робити. НШ.
Я чесно не, ну, не знаю. Я, не, я стою, що.
Та заказуй дозатор, поміняємо дозатор. Ну а що, ми ж усе вже передивились, те, що нам люди підказували, воно ж нічого не вийшло. Значить, будемо, почнемо з дозатора, а потім поміняємо НШ, правильно?
Ну, зробити його треба в будь-якому випадку.
А надо, тільки треба знати, що зробити, а що поломано.
Ну так а що, нам міняти?
Я сумніваюся, що це дозатор, тому що,
Давай з НШ почнемо.
ну, це, мабуть, більш правильніше було б НШ і клапан, і клапан той поміняти, тому що клапан той реально він може, в ньому проблеми.
Ну давай НШ. Давай клапан і НШ, а потім уже підемо до дозатора. Ну зробити ми повинні. В будь-якому випадку.
Де його знайти хороший, типу. Ми ж можемо купити зараз такий насос, що буде хуже, ніж наш.
Та заказуй.
А ми будемо потім шукати далі причину.
Ну давай заказувати, яке саме краще зараз можемо що знайти. А що, це должна бути гідросила, яка зараз уже не працює, ну може ще ж насоси остались. Давай на лоску поїду гляну, давай закажемо, може якісь на торги, де там. В інтернеті десь пошукаємо, що зараз краще є. Понятно, що імпортне ж ми туди не поставимо.
Ми ж не купували ж на М Т З хороше, а воно все одно нічого не змінилося.
Ну, бува. Гуляю у вас по базі. Це у нас культиватор ще стоїть. Стоїть. Оце ж бачите, трошки спішили, вже були морози. Це я і сам підійду, подивлюсь. І вам покажу. Ну нічого. Свою функцію воно виконало. Все одно сюди підсипеться земля. Оцю землю будемо прибирати, відбирати. Трошки спішили, можливо. Ну а коли його робити? Де й стиками, койде пліти, стики по, ну, ложили, дуже було сиро. Ну, де стики держаться, де не держаться, де й пліти трошки зламались. Ну, не без того. Не без того. А так потихеньку працюємо, поки є можливість. Хлопці роблять сівалку, обслужують трактор, робимо зіла. Зараз, якщо відкрито, зайдемо до сої. Ну що, наверное, навряд ли. Ага, закрито, так що сьогодні будемо без сої. сто п'ятдесятий. сто п'ятдесятий стоїть. Саня, на сто п'ятдесятому масло не пінилось рульовому?
Ні, по-моєму.
О, машина. Ми його підладили, зараз огонь.
Оце у нас такий моторець. Шестерка. Обрізаний КАМАЗ. Ну, оце таке. Ну, Серега каже, що вроді не заливали туди герметик, а там хто його зна. Невже може бути такий тосол.